Доброго дня всім! У цьому невеличкому відео хотілося б вам розповісти про методи автентифікації на терміналах від бренду Hikvision. В нашому випадку буде використовуватись термінал триста двадцять один M X. Ми зараз знаходимося на його веб-інтерфейсі. Що ж, розберемо безпосередньо, як налаштувати і які методи аутентифікації, плюс невеличкий бонус вам покажемо, тому що багато запитів саме з таким питанням. Ось, розберемо ще один нюансик в кінці відео. Так, пропоную перейти безпосередньо в налаштування самої, самого, точніше, терміналу. Так, відразу переходимо в налаштування. Переглянемо, що у нас тут. У нас тут, а, що буде відображатись на екрані під час розблокування. Також можемо обрати, чи буде термінал переходити в сон, чи ні, і за який час, якщо буде. Нас все влаштовує, хай переходить в сон через одну хвилину. Тут ми можемо налаштувати поріг спрацювання а, і порівнювання обличчя, тобто якщо ви завантажили обличчя, наскільки воно має збігатись з попереднім, або з оригіналом, так скажемо, щоб відчинити двері. Можете поставити там мінімальне, якщо хочете, щоб швидко спрацьовувало. Ну, можемо поставити, наприклад, сімдесят, сімдесят відсотків. Ось так. І зберігаємо. Також можемо налаштувати зону за допомогою повзунків. Ось так можемо налаштувати. Також можемо перемістити. Але нам це не потрібно. Просто можете знати, що таке існує. Так. Тут можемо налаштувати, як саме буде зберігатися події. Вони будуть видалятися або перезаписуватись, або видалятись за часом. Нас влаштовує, щоб старі підтиралися, нові записувались. Самий зручний метод. І також можемо налаштувати метод автентифікації, тобто що буде відображатись на дисплеї саме. Це обличчя, ім'я і ай ді користувача. У нас буде відображатись все.
Так. І переходимо до самого цікавого в цьому відео. Тут ми можемо налаштувати, яким методом саме буде термінал відкривати двері, за яким методом автентифікації. Зараз стоїть картка або обличчя, або пароль. <clears throat> Тобто один із цих методів буде використовуватись для автентифікації. Або ось такий варіант. Ми його збережемо і покажемо, як безпосередньо він працює. Це саме метод розблокування за допомогою і обличчя, і карти, тобто дві автентифікації. Що ж, перейдемо в особи і додамо особу. Дамо їй ай ді, дамо назву, ім'я. Можете обрати компанію, до якої він буде відноситись. Попередньо її можна створити ось тут, якщо що. Забув про це сказати. Тут вже є певний набір департаментів, які можна і змінити, і видалити, тобто без питань абсолютно, якщо вам потрібно, і створити також новий. Але нас зараз це не зовсім цікаво, це не нова функція. Тому переходимо в створення особи. Поставимо довгий термін, що це в нас буде адміністратор, пропишемо швидесенько йому картку. Супер, зберігаємо. Забув сказати, що тут ми можемо е, також завантажити обличчя, але краще все ж таки робити фотографію з терміналу безпосередньо, як ми зараз і зробимо. Тому переходимо на термінал. Так, тут ми переходимо в налаштування, в персону і бачимо, що обличчя не додано. Зараз його додамо. Натискаємо ОК. Нам зараз не сильно важлива якість зображення. Цікаво функції. І пробуємо розблокувати. Бачимо, так працює. Зараз обличчя не буде, тільки карта. І знову ж таки працює.
Так, а тепер спробуємо налаштувати двохфакторну автентифікацію. Для цього ми переходимо сюди ж і поставимо обличчя і картка. Зберігаємо і знову повертаємось на термінал.
Так, у нас тут просить картку, тепер обличчя, і ми бачимо, що все вдалося. Тобто для того, щоб в цей раз нам потрапити в будівлю, нам потрібно буде ввести і картку, прикласти точніше, і показати наше обличчя.
Що ж, як ви бачите, всі налаштування працюють, нічого складного немає. Тепер самий головний бонус. Нам потрібно перейти в ось ці налаштування і перевірити, чи включені у нас ось ці дві функції. Зберігання зображень. Тому що якщо вони включені, при пошуку подій ми будемо бачити обличчя людини. Чому бонус? Тому що багато хто цікавиться саме цим питанням і не знає, чи буде показувати зображення, коли приходить людина, чи ні. Ось відповідь буде. Ми можемо також шукати по ай ді, можемо шукати за ім'ям або за карткою. Єдиний а, нюанс — це те, що у звітах, якщо ви їх будете створювати через ай ві ем ес чотири двісті, наприклад, облич показуватись не буде. Також багато хто задає це питання, чи у звітах буде зображення так чи інакше. Ні, зображень, на жаль, не буде. Що ж, на цьому б хотілося б закінчити і подякувати вам за перегляд цього відео. Якщо у вас залишились якісь запитання, ви можете писати їх нам в коментарі. Ще раз дякую вам за перегляд. До побачення.